Міністерство оборони розширює психологічну підтримку військових. Відповідний наказ підписав міністр оборони Денис Шмигаль. Він дозволяє залучати до роботи не лише військових психологів, а й цивільних фахівців з офіційного реєстру. Це має зменшити навантаження на армійські служби і зробити допомогу доступнішою від фронту до місць відновлення. Військовим гарантують добровільність звернення і повну конфіденційність. Зараз на прямому зв'язку зі студією військовий психолог Андрій КОЗІНЧУК. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброї ночі.
Чисто теоретично, а наскільки це розвантажить вас, долучення ваших колег та цивільного сектору? І, в принципі, наскільки велике навантаження зараз? Я правильно буду думати, якщо припущу, що ну, далеко не кожен військовий воліє спілкуватись з психологом. Чи це неправильне твердження?
Далеко не кожен українець воліє спілкуватися з психологом. А, і військові – це ж, власне, є українці. Так, дійсно, в Україні ще є велика стигма, але за ну, більше десяти до одинадцяти років війни е, динаміка культури звернення до психологіч, до психологічної підтримки, а також е, турбота про своє психічне здоров'я, вона все-таки просунулася. І дуже багато вже людей добровільно хочуть звертатися. Звісно, психологічна підтримка, вона ефективна тільки якщо це добровільне звернення, насильно нічого не буде. Наскільки це розвантажить? Досить сильно розвантажить, тому що у військових психологів, ті, хто зараз на посаді в Збройних силах України і в силі, в силах оборони України, вони ж дуже багато зайняті, крім психологічної підтримки, документацією, різними процесами, які стосуються саме повсякденної діяльності військ, ну і, власне, боями. І якщо <clears throat> цивільні психологи, які є в реєстрі, тобто вони сертифіковані, це не е, фейкові якісь люди, а люди із освітою, сертифікацією зможуть долучитися до цього, це, це дуже добре. І чому, чому добре? Крім того, що вони розвантажать, зможуть надати цю психологічну підтримку, е, ми звикнемо до того, що е, є психолог, можна звернутися і після повернення з війни тобі буде окей з таким же психологом е, працювати в себе вдома. Е, тому що той психолог, який в підрозділі, він, ну, не, непонятно, куди він чи вона далі піде. Тому роз... дуже доречно, дуже влучно, логічне е, долучення цивільних спеціалістів до м, такої нашої справи. Тим більше, ну, психіка військового, психіка цивільного все одно психіка.
Пане Андрію, а отак узагальнено, з якими питаннями ті, хто добровільно звертаються військові, вони звертаються? Це як саппорт, підтримка просто, чи це ну, пропрацювання якоїсь події, яка відбулася з ним? Що це за запити, якщо узагальнено дивитись?
Або з нею. Е, палітра надзвичайно величезна. Тобто це можуть бути страхи, е, це може бути втома. В основному це пережиття психотравмуючих подій. Як правило, це стосується втрати підрозділу, виснаження е, або, ну, можливо, навіть якесь своє власне відчуття е, безсилля, що завгодно. Також до цього долучається, ну, знаєте, дуже багато сімей або за кордоном, або, ну, немає можливості просто зустрічатися, і за цього йдуть якісь сімейні е, конфлікти або сімейні негаразди, і до цього також долучаються. Я не можу виділити якусь окрему категорію, тому що це сто відсотків знецінить якусь іншу, але все, з чим е, стикається людина, е, особливо в Збройних силах, коли, ну, йде питання виживання, таке екзистенційне, ну, з ти-, з тим і звертається. Зараз дуже сильно побільшало м, те, що називається бойова втома, гостра реакція на стрес. Тобто це таке хронічна вже втома, коли ти можеш навіть поспати там вісім годин, але все одно відчуваєш, що сили, е, ну, ця втома все-таки накопичується. І тому треба якісь е, практики заземлення, релаксації або просто підня-, підняття морально-психологічного стану. Взагалі, знаєте, якщо не брати військових, брати взагалі українців, коли ти можеш проговорити і тебе послухають, і вислухають, це також багато чого вартує. А якщо це фаховий спеціаліст, то взагалі прекрасно.
Я так розумію, це ж не обов'язково очі в очі, телефоном так само чи по відеозв'язку спілкування відбувається.
дві тисячі двадцять п'ятий рік нам дарує новітню палітру всю технології. Нам ковід дуже сильно допоміг. Він у всьому нам заважав, але е, онлайн-сервіси також є. Найефективніший спосіб все одно очі в очі, все-таки вербальна і невербальна комунікація, вона своє дарує. Зараз з'явилися навіть чатики. Ну, тобто є люди, які, наприклад, не люблять вони там говорити або там стидають, щось таке. Ти можеш навіть в чатіку про це поговорити. І зараз є дуже багато е, сервісів, які надають це і гарячі лінії, і фонди різні відкрили. Міністерство у справах ветеранів дуже активно долучилося, і організації на кшталт Червоного Хреста або е, навіть християнські організації мають свою, свої психологічні служби, куди можна звернути. Якщо людина хоче вирішити питання із психічним здоров'ям, тобто із своїми внутрішніми переживаннями, вона знайде, як це зробити. І те, що зараз Міністерство оборони зробило такий крок, просто розширило цю гаму, і у... дуже важливо, щоб у військового був вибір. Тобто є вибір, наприклад, там, не знаю, в їжі, є вибір у медичному забезпеченні. Здоров'я якраз і складається із фізичного і психічного здоров'я, і це якраз надасть можливість трохи розширитись. Нам треба зрозуміти, що цей сервіс, який нам надається, що він просто дає можливість зробити так, аби ти міг розширити свій. Тому що твій психолог, який в тебе працює в підрозділі, він може, наприклад, ну, не знаю, бути когнітивно-поведінковим, а тобі треба тілесно орієнтований. І, і ти зможеш просто обрати іншого. Як на мене, надзвичайно класна штука. Звісно, це, це буде онлайн, цивільні психологи не будуть їхати, там, не знаю, до Куп'янська чи Покровська, але все одно дуже сильна е, штука, що ти можеш це все обрати.
А ви кажете про психолога у кожному, у кожному відділенні. Це мова йде про о, отих заступників з морально-психологічного забезпечення? Вони є психологами?
Он заступник з психологічного П П П, він називається, психо, е, да, психологічна підтримка персоналу.
П П П.
Дивіться, е, не всі заступники із П П П являють, ну, мають психологічну освіту.
Так.
Але е, більше, я, наприклад, також заступник із П П П, в мене є психологічна освіта, і в мене є там таке от право. Але в тому то і справа, що е, посад багато, людей дуже багато, і військових психологів не вистачає саме от з психологічною освітою, саме тому і долучили цивільних психологів для роботи в цьому. В цьому і основна така задумка. А, але ну, немає такої бригади, е, де не, не було б там, не знаю, велика кількість. Ну, там ще в кожній бригаді є ще така служба, як група контролю бойового стресу, К Б С. І там уже от якраз е, є психологи, куди військовослужбовці можуть звертатися. І якщо ця служба працює по своїм посадовим обов'язкам, то це м, прекрасно працює. Я служу в шістдесят сьомій бригаді, у нас е, всі ці функції, опції надаються.
Ви знаєте, пане Андрію, ми так узагальнено кажемо військовослужбовці. Скажіть, ну, офіцер, до прикладу, та, командир, а, він своїм прикладом, по ідеї, в принципі, в будь-яких напрямках та, ну, подає, як вести, що робити, той самий настрій. А приклад звернутися до психолога і проговорити. Те, з чого ми на початку починали, те, що не кожен українець, ну, відповідно, не кожен військовослужбовець звертається. А от серед офіцерів яка історія? Вони звертаються до психолога про проговорити, пропрацювати якісь речі, чи, ну, рідко?
It depends. Тут не можна казати про навіть якусь статистику. Все залежить більше навіть від людини. Чи є у обов'яз-, у обов'язках офіцера там звернутися до психолога? Звісно, ні. А, але у психолога є в обов'язках надавати методичну, ну і, звісно, психологічну підтримку таким офіцерам. Що ми робимо? Ми працюємо з офіцерами для того, аби зрозуміти, наскільки вони... Чому ми зараз говоримо про офіцерів? Тому що у них трошки більше навантаження на таку штуку, як відповідальність. Ця відповідальність натисне, тому що в тебе є, наприклад, задача вести там людей в бій. І, і іноді може бути вибір або зберегти людей, але втратити позицію, або втратити позицію Або зберегти позицію, але дати якесь нараження людей на небезпеку. І тут немає позиції він-він. І з цими вибором, і з прийняттям рішення офіцери стикаються кожного дня по декілька разів на день. Це дуже важко. І саме тому і, і їм треба допомога. Але якщо прямо відповідати на ваше запитання, то е, не всі офіцери звертаються, і ми над цим все-таки працюємо для того, аби м, була все-таки оця культура турботи про своє психологічне навантаження. Звісно, старші командири, там командир бригади, його заступники, вони наділяють цьому значення, тобто вони, ну, з нами говорять, аби ми працювали з цими офіцерами. Я не бачив жодного, ну, знову ж таки, це в моєму досвіді, аби офіцери дуже сильно уникали цього, вони усвідомлюють цю, цю штуку. А над власною ініціативою, мабуть, це питання, ну, не, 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 не першочергове. Хоча, хоча дійсно є така необхідність.
Знаєте, от ще один момент хотів проговорити – вплив фейків. Тут просто, ну, мені в силу професії доводиться аналізувати оте болотяне інфополе, а вони в наше інфополе багато брехонь закидають і згенерованих штучним інтелектом. Не кожен же ж розрізнить, що оті умовні якісь солдати, де підписано, що вони українські солдати, хоча там окремо ноги йдуть інколи і так далі, і підпис отак от вони виходять з того ж самого Покровська, до прикладу. І там по тридцять-сорок тисяч лайків, по декілька тисяч коментарів різного штибу.
Так.
І, ну, у військових же ж телефони не забирають, вони у них теж є, і вони так само і в соцмережах е, є, е, дивляться, що там і як. Наскільки отакі вкиди, отакі брехні, які дискредитують армію, наскільки вони от опускають отой е, моральний стан, який і так, ну, з ваших слів, я розумію, постійно потрібно тримати у тонусі?
Штучний інтелект дуже активно увірвався в наше життя, медіа. Е, потрібно зазначити, що е, то ІПСО, яке йде від Російської Федерації, основний пункт призначення – це все-таки внутрішній ринок. Оці от тридцять-сорок тисяч лайків, як правило, це від е, споживачів е, цього, не знаю, інформаційних екскрементів саме російського е, споживача. Вони дуже це люблять дивитися, вони звикли це, вони любили це дивитися по телевізору, знову ж таки, там у них телевізор займає там е, передове місце. У нас також є на рахунок військовослужбовців, ну, якщо воно таке роз, розходиться, це такий тема на посміятися над цим всім, тому що більшість військових, не, не треба бути аналітиком для того, щоб відрізнити, наскільки це фейк чи правда, тому що ну, вони до, до, доходять до смішного. Справа в тому, що е, російський глядач наскільки вже вибагливий до ну, цього треш-контенту, що їм треба щось дуже жорстке давати. У нас, слава Богу, ще не, не, не настільки все погано. Є деякі речі, які вони ну, засовують так автоматично, як правило, це стосується таких питань, як Т Ц К, мобілізація, корупція в Україні, тобто воно якось там демонізується дуже сильно. І, і це трошки дивно, тому що в Росії також є мобілізація, і насильна також, і з корупцією там все прекрасно е, розцвітає. І, і по тим питанням болючим, які є у них, вони чомусь ну, це перекидають із хворої голови на здорову. Нас не можу сказати, що це сильно зачіпляє. Плюс до нас приходять наші власні служби, контррозвідки, в тому числі і психологічної підтримки персоналу. Е, ну, приходять нам повідомлення, що дивіться, було таке відео, це фейк, будь ласка, не реагуйте на це якимось там е, чином, тому що ну, просто видно. От, не, не треба бути осінт спеціалістом для того, щоб зрозуміти, що це фейкоділи таке роблять. Але, е, ну, я не знаю, як їх назвати там, ботоферми ці всі, ті, хто роблять, вони, е, треба зрозуміти, що вони удосконалюють свої якісь вміння і роблять це частіше і частіше. Е, щодо військовослужбовців української армії, ну, щодо дискредитації нас, я не бачив якогось такого досить потужного, щоб от на нас це вплинуло. Ну, знову ж таки, Збройні сили, Сили оборони України – це настільки е, такий організм, який дуже зосереджений на своїй роботі, навіть часу нема де, ну, я не знаю, сконцентруватися. От зараз ідуть новини, да, там перемовини в Україні. Чи сильно вплинуло це там на морально-психологічний стан Збройних сил України? Ну, всі про це знають, але чи відволі... відволікає нас від роботи? Ні, задачі є, ми виконуємо, е, працюємо.
Зрозуміло.
Тобто неефективно.
Пане Андрію, дякую вам за те, що ви робите, і за те, що знайшли час доєднатись до ефіру. Андрій КОЗІНЧУК – це військовий психолог. Він був на